Добрий день. Хто з вас старші хлопці?
Старший оцей мужчинка.
По возрасту чи по должності?
Доброго дня.
Добрий день. Якісь дії будуть проводитися?
Так.
Представтесь, хто ви є.
Значить, старший інженер Любельського відділення Царук Роман Аркадійович.
Добрий день. Мені паспорт покажіть.
Посвідчення.
На камеру посвідчення.
Ні, це не є посвідчення.
На камеру можеш посвідчення показувати.
Це хто старший, ви чи ця людина?
На камеру посвідчення не показується.
Хто старший, він чи ви?
Ви
Ви. Паспорт, будь ласка, ваш покажіть.
Я вам показав.
Я про механічне питань немає.
Це не є документ.
Питань немає.
Значить,
Це не є документ.
А що ви вважаєте документом?
для мене це документ.
Ну, для вас це, для мене це ні. В державі Україна бейджики не ходять як документи.
Це не це посвідчення. Ми, значить, у вас було
Посвідчення. Будь ласка, ваш покажіть паспорт.
На основі чого я маю вам показувати паспорт, присутній хоч з вас?
Ви помовчіть, будь ласка.
Я показав вам службове посвідчення. Я на роботі, я не зобов'язаний вам паспорт показувати.
Дивіться, це ваше службове посвідчення для вас там на роботі, так?
Да.
Ви приїхали до мене сюди, так?
Я кажу,
З якою метою?
по роботі.
По роботі.
Ми по роботі.
Виконуйте свої
Ви зараз...
Свої посадові обов'язки.
посадові обов'язки як оператор ГРМ.
<clears throat> Що входить в ваші обов'язки?
Дивіться, це є службове посвідчення, на якому є фотографія, на якому є номер посвідчення, є підпис керівника та є печатка органу оператора ГРМ.
Ну і що?
Якщо у вас є якісь сумніви щодо достовірності цієї особи, чи це вона, чи не вона, можете зателефонувати в Рівнегаз і уточнити, чи це він, чи не він.
А для чого мені телефонувати? Ви якщо приїхали з якимись...
Зараз ми будемо виконувати обов'язки, виконувати свої функціональні обов'язки з припинення газопостачання шляхом механічного від'єднання в зв'язку з несанкціонованим відновленням газопостачання після його припинення.
Показувати посвідчення йому на камеру. Бачите, дядько, тут не дарма, тому що на камеру знімати я не маю права. Навіть міліція на камеру не дає зняти своє обличчя.
Угу.
Прошу приступити працівників відповідальних до виконання обов'язків.
А ви представтесь, хто ви є?
Я є
Тоже ви бейджик, да?
представник АТ «Рівнегаз» Оліферчук Геннадій Олегович, фахівець договірних відносин.
Договорних відносин.
Так, бачите?
А з ким ви договарювалися, про що?
Я не буду відповідати на це питання, бо воно не стосується нашого предмету і
У нас є рішення комісії, ми його виконуємо. Все.
Покажіть ваше рішення комісії, будь ласка.
розмови.
І яка комісія? Ну ви ж, хлопці, приїхали, ви ж вроді би дорослі люди, да? Ви приїхали відключати життєво важливий ресурс для людини.
Послухайте.
Тепер у вас повинні бути відповідні документи. У вас договір є від вашої організації, що ви маєте право представляти інтереси вашої організації перед третьою людиною, перед третьою особою.
Є в нас.
Є договір?
У нас є посвідчення, що ми працівники. Ми виконуємо те, що нам.
Ну це ваше посвідчення, я ж не спорю, хлопці, я ж з вами не спорю. У вас є посвідчення, що ви працюєте в газовій службі, так?
Так, тепер далі. Ви повинні показати паспорт і договір.
Не повинні паспорт
Вам я нічого не
Ви,
показати вам.
повинен. Я виконую роботи на вуличному газопроводі.
як це ви не повинні? Ви приїхали, зараз хочете влізти в моє майно, так?
Ну, це не ваше майно.
Як це не моє?
Ні, це не ваше.
Майно моє, дивіться.
Ваше майно там за забором.
Дорога це не ваше.
Ваше майно там за забором.
Це моє майно, це моя труба. Я купляв труби за свої кошти.
Ні. Не знаю.
Ви маєте щось проти цього?
Я не знаю, що у вас тут вашого. Ми виконуємо свої обов'язки, все.
Та де ще пане є чек, який задовольняє факт підтвердження купівлі труб встановлення тут,
Ваші обов'язки які? От обов'язки ваші конкретно які?
Зараз виконати рішення комісії.
якщо він ссилається на
Покажіть рішення комісії.
Вам його надсилали.
Нема в мене вашого рішення комісії.
Ну, то треба було його просто приймати.
Ось я вам можу візуально показати, просто це копія. Можу зачитати навіть вголос.
Давайте я сам буду читати.
Ви сам ви маєте в себе
Давайте я вам зачитаю. Це
Зачитайте.
вдома.
моя копія.
Так.
Прийшло вам почтовим це.
Вашу копію цього вам мали надіслати поштою, а чи ви його не, а ви його не отримали, бо ви його не хотіли забирати.
Так.
Ви не
Рішення комісії з розгляду акта про порушення Кодексу газорозподільних систем передбачено під пунктом 2 пункту 1 глави 2 розділу 11 Кодексу, що полягає в несанкціонованому відновленні газопостачання. Слухали голову комісії Осницького, який доповів, що 10 травня 2022 року працівниками АТ «Рівнегаз» за адресою Рівненська область, Дубенський район, місто Дубно, вулиця Торгова, 40, було складено акт про порушення Кодексу газорозподільних систем в зв'язку з тим, що після складання акта про порушення газопостачання та пломбування крана на вводі споживач зірвав пломби на крані, внаслідок чого здійснюється несанкціонований відбір природного газу до
То ваше.
Олегу.
житлового будинку споживача. Акт про порушення був складений за відсутності несанкціонованого споживача, проте за участю представника Дубенської міської ради. Однак примірник акта про порушення відповідності до вимог кодексу 12 травня був надісланий несанкціонованому споживачу поштовим відправленням, яке повернулося до АТ «Рівнегаз» в зв'язку з закінченням терміну зберігання, що підтверджується трекінгом поштового відправлення номер 33 02 71 14 39 312 та квитанцією з Укрпошти. Про дату, час та місце проведення засідання комісії Жабокрицький ім'я був повідомлений належним чином, проте на засіданні комісії не з'явився. Виступили Осницький, який вказав на наявність достатніх правових підстав для задоволення вказаного акта про порушення, оскільки Жабокрицький неодноразово самовільно відновлював газопостачання, за таких обставин слід від'єднати газопровід в місці врізки у вуличний газопровід. За результатами обговорення голова комісії виніс на голосування проект рішення акт про порушення задовольнити начальнику Дубенського відділення АТ «Рівнегаз» організувати від'єднання газопроводу в місті врізки вуличний газопровід.
На який закон він ссилається?
За проголосувало 10 членів комісії, проти 0, утримались 0. Вирішили акт про порушення задовольнити, начальнику Дубенського відділу АТ «Рівнегаз» організувати від'єднання газопроводу в місті врізки вуличний газопровід. Зараз будуть працівниками оператора ГРМ АТ «Рівнегаз» виконуватися обов'язки з механічного від'єднання присутності представника органу місцевого самоврядування. Назвіться, будь ласка, як ваше прізвище?
Порядок Василь Іванович, заступник начальника управління житлово-комунального господарства.
От. Не заінтересована особа,
Хто ще раз? Хто?
Алло?
представник органу місцевого самоврядування Дубенського.
Заступник начальника відділення житлово-комунального
Привіт. Слухай, я на хвилин
Порядок Василь Іванович.
господарства міста Дубно.
20.
Так, а ви хто?
Я вам дослухала.
Так.
Я фахівець балансів газу.
Але я можу до тебе зайти, якщо я буду.
Фахівець баланс.
Так, Дубин Світлана Михайлівна.
Звати вас як? Документи ваші є?
Є посвідчення.
Да.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
На камеру покажу, будь ласка. Ні?
Як це? А чого ви так
А
Ну, я не буду
ховаєтесь?
тому що не
ходити.
Ви знаєте, тільки злочинці ховають свої документи.
треба на камеру його знімати. Ні, я не злочинець. Я вас ще хочу навіть дуже просити до вас зайти в хату і зняти вас показник лічильника.
Ви не злочинець? Мене просити? Ні, я нікого не пускаю в свою хату.
Це моє,
Моє майно є моє майно, розумієте?
ну, прохання. То й майно я з вас забирати не буду, вашого майна.
І дивіться, я вам, як би то ви представники, я вам забороняю вчиняти будь-які дії відносно людини. Я вам це заявляю.
Та ви можете вчиняти
Ви мене почули?
Вам ніхто нічого не вчиняє, ніяких дій.
все, що хочете. Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Я вам друге заявляю.
У нас є рішення комісії, зараз будуть виконуватися роботи з механічного від'єднання.
Ви зараз будете порушувати закон. Понімаєте? У вас немає ніякого закону, що ви маєте право відрізати життєво важливий ресурс.
Це ви так собі вправі вважати для себе.
Ви мене почули?
А хто ви є? Ви паспорт
Ви ж їх не
Ви почули?
тоді, якщо ви такі, ну, ви.
почули.
Ви собі можете говорити і вважати те, що ви бажаєте. Ми виконуємо свої прямі посадові обов'язки і виконуємо.
Я вам третє заявляю, я вам забороняю виконувати ваш злочинний закон.
Та забороняйте, будь ласка. Це не закон, не злочинний і ніякий не це ваша вигадка.
Покажіть мені, будь ласка, будь-який закон, який ви маєте право відрізати життєво важливий ресурс.
Давайте починайте роботу. Починаємо. Починаємо, все.
Що тут? Ви працюєте
Відійдіть, будь ласка,
Ви на
не це.
буде працювати
дорозі не
Представтесь, будь ласка.
техніка.
як то кажуть, це не ваш житловий.
Я вже представлявся, я не вважаю другий раз.
Ви паспорта мені не показали.
Я вам показав своє службове посвідчення, як хочете, можу ще раз показати.
Ваше службове посвідчення. Так, Олі Ферчук Геннадій Олегович. Яка у вас посада?
Я вам вже казав.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Ось, будь ласка, знайомтеся.
Переглянете запис і побачите.
Там посвідчення, все, там не написана посада.
Там написано посада.
Це є посвідчення для вас. Для мене це не є документ.
Добре.
Хлопці, я вам забороняю виконувати ці злочинні накази. Ви мене почули?
Ми виконуємо свої посадові обов'язки.
У вас немає такого закону.
Як оператор газорозподільних мереж, АТ «Рівнегаз».
Покажіть, будь ласка, мені закон, на який ви зсилаєтесь.
Да, я таке підписувати буде.
Ви мене почули чи ні? Тобто ви закону не маєте ніякого.
Микола Ярославович, для об'єктивності, чуєте, що я вас хочу казати?
Законних підстав у вас немає, правильно відрізати життєво важливий ресурс?
Є. Якби не було, вони б не приїхали.
У вас є закон, на який закон ви посилаєтесь?
Але для об'єктивності я хочу вас зняти показник лічильника, щоб у вас було об'єктивно показувати не те, я просто його хочу сфотографувати.
Я вам нічого не буду показувати взагалі. Ні. І сфотографувати ви нічого не будете.
Ну то я вам дам телефон, щоб ви самі сфотографували.